Дорожня карта по всіх процесах від написання до просування книжок. Е, Майже кожен день розповідаю про це, хочеться один раз розповісти. А, да, до речі, є чек-лист безкоштовний, ставте одиничку, там вся ця дорожня карта розписана, і також є е, курс дуже дешевий, чотириста сорок чотири гривні. Поки що така ціна, далі буде дорожче точно, буду мінімум вісімсот продавати. А, і до речі, буде великий курс у нас е, в вересні або в жовтні, коли збереться група, вже е, дві людини є. Збираємо десь, я думаю, десять-п'ятнадцять людей, не більше, не більше, і будемо два місяці писати книжку і далі видаватись, просуватись. Да. Дорожня карта. Значить, що ми робимо? Книжку написали, далі художній редактор, далі технічний редактор, далі ем, верстка, дизайн обкладинки. Ем, з цим вже можна йти з електронними книжками на Yakaboo та Librarius, ми з цим допомагаємо. Далі паралельно теж можна на Amazon викладатись, ми теж це робимо, реєструємо аккаунт, верстаємо, теж дизайн обкладинки, викладаємо, якщо треба, налаштовуємо рекламу. А далі готуємо до друку, препрес, друкуємо і вже в залежності від тиражу або викладаємо на наших сайтах, якщо невеличкий тираж, і продаємо по дропшипінгу на маркетплейсах. Якщо величкий тираж, то пропонуємо далі дистриб'юторам та по книжковим магазинам е- і мережам. Такий план. Ну а далі це вже просування, або просуваємо вас як автора, або ви качаєте самі собі медійку, або займаємось рекламою класичною, товарною, робимо лендінг, налаштовуємо рекламу, запускаємо. Також можна робити таргет, також можна залучати блогерів або книжкових специфічних, або дотичних до вашої тематики. Дякую за увагу, ставте одиничку в коментарі.